Не знаю, наскільки вони будуть, перш за все, з вами. Це. Навіть. Ой! Блін. Йолки-палки. Хоча, може, я зараз на ходу залишусь? Який же він вальяжний, це просто жесть. Та куди, хлопці, алло. Дякую. Йома, я вже задовбався міняти машини. Ого. Ой-ой-ой-ой-ой, я зря назад подивився. Тіп, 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 куди? Потім на всіх остальних якось важко. Всім привіт, пані та панове, вітаю вас на новому відеоролику по такій Русі BeamNG.drive, і що сьогодні взагалі буде відбуватися? Давайте уявимо ситуацію, нібито я зараз вийшов з чужого будинку, виніс якусь річ. Коротше кажучи, я пограбував будинок. Я вийшов з хати, несу якусь річ, наприклад, мікрохвильовку, несу, в нас тут стоїть наша автівка BMW M3 G80, універсал, все як треба. Ми поклали в багажник нашу мікрохвильовку і починаємо сідатись в автомобіль. Ми повертаємось назад, і тут у нас вже два копи. Тобто в нас тут облава. І що сьогодні взагалі буде відбуватися? Сьогодні в нас буде погоня в BeamNG Drive від поліції. Поки що у нас буде дві автівки поліцейських. Подивимось, буде важко чи ні. Якщо буде не важко, то додамо ще автівочок. Тому, пані та панове, перед початком даного відеоролика я би хотів вам бажати приємного перегляду, та якщо ви щось споживаєте, то всім смачного. Ну а ми давайте вже почнемо погоню. І так, пані та панове, ну що ж, погоня починається. Вони поїхали за мною, ми на BMW M3 G80 заряджена. До речі, я хотів би зробити ось так, вимкнути повністю стабілізацію, вони вже їдуть за нами. Не знаю, наскільки вони будуть жорсткі, хотів я сказати, але... Ого, а чо? Тому що бордюрки тут якісь, якщо чесно, жорсткі. А тормоза де? А тормозів немає в BMW. А тормозів то нема. Ну, можливо, я йому машину дав таку лайтову, а можливо і ні. Подивимося, як вони зараз мене будуть доганяти, але в нас вже з підвіскою якийсь трабл, тому що нашу автівку вже веде вліво. Так, задній привід, тому що в нас же кардан порвався, у нас же не повний привід. Але нічого страшного, де копи? Все. І так, пані та панове, ми трішки змінили локацію, зараз ми на автобані, можливо, на автобані їм буде краще, і в них все ж таки швидкість буде більша, аніж в мене, а можливо ні, я не знаю, можливо, занадто заряджену тачку взяв, тому що все ж таки це турінг такий заряджений. До речі, BMW M3 G80, прям, ну, в кузові універсал, прям реально прикольно, мені дуже подобається в кузові універсал.
Ага. Ну, щось вони так собі їдуть. А ну, а якщо? Розвести, розвести, розвести! Ні. Не вийшло трішечки. Хоча, може, я зараз на ходу залишусь? Плезу. Плезу. Я хочу на ходу залишитися. Ой, я на ходу. Ну все, давайте я погнав. Чи не а той взагалі своїми справами живе. Ага. Ну так, я далеко не поїду. Можливо, зараз поміняємо на якусь іншу тачку, можливо, на якусь менш швидку, тому що, ну, все ж таки мені складно знайти автомобілі, які будуть себе адекватно вести, тому що якщо я поставлю модовський автомобіль, то він себе, можливо, буде некоректно вести на дорозі, ну, тобто бот на модовському автомобілі, можливо, себе буде некоректно вести на дорозі, а все ж таки на цій він начебто більш-менш себе нормально веде. А ну, вийде розвести? Оп, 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 оп. Ні-ні-ні-ні-ні. Блін, як же ти довго перемикаєш та автомат. А ви нормально по своїм справам їхати, а? Це взагалі впіндюрився хто зна куди. А з тобою що, братішка? Шалом. Ой. Ой, ой. Пані та панове, якщо у вас є. Якщо ви знаєте, як правильно зробити так, щоб вони їхали прямо за мною, коректно їхали, то напишіть коментар, тому що я хотів зробити файну погоню, а вийшло як завжди. Окей, давайте, можливо, візьмемо якусь іншу тачку, менш швидку, щоб їм було мене легше наздогнати. Тому я зараз вернусь. Ну що ж, пані та панове, я собі змінив автомобіль. Це у нас буде якась, типу, стара Toyota Crown, праворульна, все як треба. Я не знаю, як вона їде, тому що я на ній не їздив. А в мене начебто виходив відос по цій. Ой, вона взагалі не їде. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ой, давайте, штовхайте мене, штовхайте, робіть мені швидше автівку. Ю-майо. А вона прям взагалі не їде. А ну, чекай, стой! Стой, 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 стой. Давайте, можливо, якось спробуємо розвернутись. Вона прям взагалі не їде. Оце мені реально буде зараз важко. Так, в нас мінус одне колесо. Нічого страшного. Так, стоять! Куда? Куда, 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 куда? Куда ви так молодого щемите? Ё-моё. Оце називається ускладнив собі задачу.
Окей, нічого страшного. Давайте спробуємо. Давайте спробуємо, зато це хардкор. Ага, хардкор. Блін, а муха. Стой, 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 ё-моё. По -1. -1, можливо, ми втечем. Що у нас там в салоні взагалі? О, в салоні тишина, така розслабон. І так, пані та панове, знову вирішив змінити локацію. А що з ними? Що з вами, хлопці? Ага. Я вас зрозумів, схоже за все, з вами все. Прикол. Окей. Ну, один у нас якийсь там неадекватний водій. А другий начебто більш-менш кудись навіть їде. Ой-ой-ой, трішечки боком. Який ж він вальяжний. Який же він вальяжний, це просто жесть. Та куди, хлопці, алло. Окей, коротше, пані та панове, беремо наступну автівку, тому що це все ж таки занадто не швидка. Ну що ж, пані та панове, наступну автівку, яку я вирішив взяти, це спробувати на Kia Stinger. Начебто вона не швидка. А наша тут стабілізація? Ну добре, давайте спорт нехай буде. Начебто вона не швидка і все ж таки... До побачення. Ой, блін, стоять. І все ж таки зловити її буде, я думаю, неважко копстерам. Ага, воно їде. Їде за мною, я собі трішечки пошкодив підвісочку. Так, стабілізацію взагалі треба вимкнути. На що вона тут треба? Машина ж не їде. І копи також. А не, навіть. Ой! Блін. Йолки-палки. Я задивився. Я тупо задивився. А була така чудова машина, мабуть, колись. І так, пані та панове, я знову поміняв локацію, я змінив машину, в мене чогось 2 ESP, якийсь, що, я не знаю, коротше, неважливо. В нас тепер Subaru і в нас 4 копи. 4 копи, я гадаю, що хтось із них точно нас наздожене, а я гадав, що це Subaru буде їхати, а вона не їде. Зашибіся. Ну ладно. Ой, спасибо. Дякую. Дякую. Йому, я вже задовбався міняти машини. Ого. Що вони так жорстко мене рознесли? А де ті, до речі?
А, я ж забув їх. Чекай, а якщо я так зроблю, то я вімкну, да? Понятно. Міняємо машину. Пані та панове, наступну автівку, яку я вирішив взяти, це спробувати Audi RS5. Можливо, вона уїде від 5-4 копів. В мене трішки просадка йде з FPS, тому дуже сильно за це вибачаюсь. Але все ж таки в мене комп'ютер не безкінечний. І все ж таки це набагато більше копів, аніж я міг заспавнити на минулому комп'ютері. Тим паче на цій карті. Опа, 150, непогано. Непогано, до речі, їдемо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, я зря назад подивився. Тіп, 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 куда? Алло. Ви чо? Ну я так поїхав, все, до побачення. Американський біток їде. Все нормально. Окей. Давайте спробуємо ще раз. Ну, на цей раз вони мене наздогнали так, неприємно. Неприємно, прям на прямій я начебто від них їду, але все ж таки. А ну давайте спробуємо. Угу. Да. Начебто тільки я так вмію. Що вони там їдуть? Вони там їдуть. 4 копи. 4 копи, до речі, не прості копи, а копи на суперкарах. Непогані такі. Так, тут ми якось обережненько нам треба повернути. Я чую, що позаду вони все ж таки їдуть, начебто. Да? Да, вони позаду їдуть. Ми собі спокійно їдемо, в салончики тут взагалі. Проекція, до речі, є навіть, нічого собі. Проекція, це прям мощно. Ой-ой-ой-ой-ой. Тихо. Блін. Схоже, я собі пошкодив трішечки підвіску. За нами досі, я не знаю, чи то один коп женеться, чи вони досі чотирьох за нами женуться, але все ж таки начебто хтось за нами досі їде. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, ай-яй-яй. Вони чотирьох їде за мною. Пацани, ви чо? А, ви чо, обалдели? Давай, goodbye. До побачення. Це вже не машина, я не знаю що. Але. Ага, в мене там текстур, до речі, нема. Прикол. Все, я приїхав. Все ж таки вони мене зловили. Молодці. Тому беремо наступну машину.
Ну що ж, пані та панове, остання тачка, яка в нас сьогодні буде тікати від поліції, це буде C63S, купешечка, кабріолет. Ага, чекай, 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 дай мені розігнатися. Ну, до речі, відончик вона має. Відончик вона має, вона дуже шикарно виглядає. Так, я бачу, що в мене з ФПС-чкою реально якісь є проблеми зараз, але нічого страшного. Вони позаду їдуть? Я думаю, що їдуть. Але я не хочу обертатися туди. Так, а що по тормозам? Тормоза тут є? Начебто є. Так. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой. А ні, їдуть. Нам пора тікати. Нам пора тікати. Ну, на M3G80 було від них легко тікати. Потім на всіх остальних якось важко. Ну, на цешечки, в принципі, було легко, але важко. Оу. А то що, єдиний, хто доїхав сюди? Ні, цей ще їде, цей наче, цей взагалі чилить. Нормально. Окей, давайте останній разочок. Let's go. А давайте їх спробуємо трішечки. Блін. Пацани, та за що? Я не знав, що тут кювет. Але добре, полетіли. Нормально. Нормально, цешечка їде. Що там в салончики? В салончики все досить непогано. Це досить симпатично. Так, Блін, якісь вони капець жорсткі. Окей, давайте останній разочок. Це жесть, конечно. Спочатку я думав, що знову відос буде повний трендець. А тепер це реально прикольно, тому що спочатку я думав, що вони будуть знову тупити, не їхати. Але вони їдуть, і вони, ну, в принципі, вони так, в деяких моментах туплять, але не так сильно, як могло бути. Так. Давай, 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 полетіли. Ой-ой-ой-ой, боком, боком, боком. Трішечки боком можна дати. 150 міль. До речі, да, в мене чогось збились. Та є-майо. Це жесть.
Пацани, та за що ви так со мною, а? Тихо, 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 валим, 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 валим. Блін, а вони так Ну да, вони на початку якось туплять, а потім вони розганяються так нормально. Ну, у нас електробагажник спрацював. Блін. Та йолки-палки. Ну, коротше, можна сказати, що я колись ушов, колись не пішов, але ми там грабували начебто мікроволновку, виносили мікрохвильовку. Так, круто, спіймали, красавчики. Тому якось так. Ну що ж, пані та панове, ось ми підходимо до завершення даного відеоролика. Даний відеоролик був по Токіо Русі BeamNG.drive, і погоні вийшли досить прикольні. Поначалу якось боти тупили, не їхали, але потім вони роздуплилися і втекти від них майже нереально стало. Але все ж таки в деяких моментах в мене це виходило. Тому, пані та панове, якщо вам даний відеоролик сподобався, то не забуваємо про вподобайки, підписочки та коментарі. Дякую всім за перегляд, гарного дня та до нових зустрічей!